Тиждень тому був на побаченні. Писав про нього у донаті на минулому стрімі. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Коротко, це просто крінж. Але порегочемо з мене. Ну, давайте спробуємо. <laughs> Чомусь я згадав, як ми ці віршики читали, отам ми реготали, але це інший хлопець. Порегочемо з нього. Запросив у кафе. Є. А от є, до речі, слово кафе чи кав'ярня. Запросив у кафе. Посиділи, поїли, поспілкувались, посміялись. Чесно, не певен, що я виклався на всі свої сто відсотків, але було непогано. Було непогано, приймається. Коли принесла рахунок, вона хотіла платити за себе. Я сказав, що пригощаю. Їй було приємно, подякувала, але наполягала на тому, що вона залишить на чай. Я погодився. Навіть подумки поставив їй за це плюсик. Мені було приємно. Нормально звучить? Де реготати? Поки що нема з чого, але продовжуємо. Але крінж почався, коли прогулювався парком після закладу. Йдемо, розмовляємо, вона видає. Знаєш, я хочу з хлопцями дружити. А вони зазвичай хочуть зі мною не дружить. Так і написано, не дружить, наверное, вона на російською спілкувалась, не дружити, мабуть, так же правильно? Так от, будеш зі мною дружить? Поржав з пропозиції, питаю, що настільки все погано було? Нормальний жарт, нормально. Провів її додому і більше не писав і не буду. Макс, що це, бляха, було? Ну, звучить так, що дійсно там у дівчині в голові, ну, ну, знову ж таки, або було погане побачення, або у неї насрано в голові. Але щоб це якось для себе хоча б прояснити, ну ти міг би піти ва-банк і сказати: слухай, я тільки залюбки дружити. Але я забув тобі сказати дуже важливу деталь про себе. Я обов'язково на кожній зустрічі зі своїми друзями цілуюсь. І спробувати її поцілувати. А ось, а вдруг? Ну, ну а вдруг? Могло проканати? Ну, чисто теоретично могло, хоча ясно, що шанси менше п'ятдесяти відсотків. Значить, не буду, каже, писати. Макс, що це, бляха, було? Що я міг зробити не так? Дякую тобі та нашим захисникам і захисницям. Дякуємо нашим захисникам, дякую нашим захисницям. Але у цій ситуації, ну, замало деталей, щоб розуміти, чи були такі насправді якісь косяки, що вона тобі таке казала. Ну, могло чисто теоретично бути таке, що під час побачення вона зрозуміла, що ти їй не подобаєшся тепер. Чисто теоретично могло. Перший варіант, другий варіант — вона йобнута. Можна просто не дзвонити, можна було трошки спробувати підняти градус. Зайвим би не було. Ось така ситуація була у Дениса. Співчуваємо? Ну, мабуть, так. Хоча я сподіваюся, що все одно, хоча б коли розмовляли, класно провели час, щось там поїли, випили. Вже немало, вже немало. Як то кажуть, соціалізація також важлива.